Так, шановні колеги, добрий день. Розпочинаємо засідання комісії. У нас сьогодні є основний порядок денний, який складається з двадцяти питань, а також додатковий порядок денний. Це продовження засідання від двадцять п'ятого десятого двадцять третього. Так, я питаю членів комісії зауваження, пропозицій до основного порядку денного і до продовження засідання від двадцять п'ятого жовтня є? Якщо нема, да, будь ласка.
Питання дев'ятнадцяте зняти з розгляду.
Ольга Андріївна, погоджуєтесь?
Да, підтримую, там немає потреби продовжувати.
Зняти. Добре, якщо інших зауважень, пропозицій нема, починаємо працювати з основного порядку денного і розглядаємо пункт перший про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акту, постанови ен ка ер ка пе про затвердження типового договору на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирного будинку та внесення змін до Кодексу газорозподільних систем. Я попрошу Олену Сергіївну Сафінець дати інформацію по суті.
Доброго дня. Детальне обґрунтування розміщено на сайті. На виконання положень Закону України про ринок природного газу та Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання окремих питань у сфері надання житлово-комунальних послуг до компетенції регулятора на ринку природного газу належить затвердження типового договору на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирного будинку. Враховуючи зазначене, Департаментом з регулювання відносин у нафтогазовій сфері розроблено відповідний проєкт постанови. Проєктом постанови передбачено затвердження типового договору на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирного будинку, внесення змін до Кодексу газорозподільних систем, затвердженого постановою ен ка ер ка пе двадцять чотири дев'яносто чотири від тридцятого дев'ятого п'ятнадцятого року, В частині приведення у відповідність положень Кодексу газорозподільних систем до положень Закону України про житлово-комунальні послуги щодо технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Цей проєкт має постанови має ознаки регуляторного акту. З огляду на зазначене, Департамент із регулювання відносин у нафтогазовій сфері пропонує схвалити проєкт та оприлюднити постанову ен ка ер ка пе про затвердження типового договору на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирного будинку та внесення змін до Кодексу газорозподільних систем для отримання зауважень та пропозицій. Дякую.
Дякую. Олена Сергіївна, у нас є зареєструвавшийся учасник, народний депутат України Кучеренко Олексій Юрійович. Олексій Юрійович, будь ласка.
Дякую, шановний пане голово, шановні члени комісії. Ну, по-перше, хочу сказати, що, безумовно, я, в принципі, підтримую цей довгоочікуваний документ. Ми всі знаємо нелегку долю, ми знаємо, з яким запізненням він приймається. Тут були об'єктивні і суб'єктивні підстави, але, тим не менш, він на виході. І ця епопея може нарешті закінчитися. Але враховуючи те, що ми з вами всі маємо такий несумний досвід того, як виходять наші закони, постанови уряду, ен ка ер ка пе, вони немов би хороші, а потім вони на етапі реалізації виконання, вони створюють конфліктні ситуації, і тисячі, а то і мільйони громадян потрапляють в ці конфліктні, конфліктні ситуації. Тому я, з вашого дозволу, хотів би три питання сформулювати, ну, мабуть, в першу чергу для профільного члена комісії або її та відповідного керівника відповідного департаменту. Перше, якщо дозволите, там я трішки за дві хвилини вийду, але враховуючи те, що я вас не буду перевантажувати більше, то думаю, що ви дослухаєтесь. Перше, ми коли обговорювали всі ці документи і постанову, в смысле, наказ Міненерго і вашу постанову, багато дискусій було декілька років, що треба вносити якісь зміни до законодавства, що без цього це неможливо. Тим не менш, на сьогодні констатую, що якось ми виходимо з цієї ситуації разом з Міненерго і вами, і, в принципі, без змін до законодавства ви виходять цей і перший, і другий документ. Але в мене питання, на думку комісії і членів комісії, чи треба вносити якісь зміни до закону про Ж К П, стаття номер дев'ятнадцять, чи все ж таки не треба це зараз відпрацьовувати? Це перше питання. Друге. Проєктом передбачається внесення змін до вимоги укладання актів розмежування. Там, де є розмежування, там завжди є підстави і підґрунтя для конфліктів. Ви все це дуже добре знаєте. У людей безліч спірних питань і конфліктних ситуацій. Тому прошу проконтролювати після внесення пропонованих змін, від кого конкретно вимагатиметься укладання актів розмежування, від кого не укладатиметься і в яких чітко, чітко в яких випадках оператори газорозподільних мереж можуть правомірно вимагати їх укладання? І третє, останнє питання, чи крайнє. Яка позиція регулятора щодо розмежування відповідальності і наслідків при наданні технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж у випадку, якщо окремі споживачі чи будинки не надають доступний доступ, не надають необхідний доступ до мереж тощо? Виключати весь будинок, ну, в смислі припиняти постачання газу, виключати стояк, відключати споживача. Чи передбачені такі ситуації і що конкретно робити в цій ситуації операторам газорозподільних мереж? Дякую. Буду вдячний, якщо на три питання почую відповідь.
Олексій Юрійович, е, департамент зараз вам відповість а, на ваші питання, але я хочу підкреслити ще раз, у нас сьогодні схвалення, не прийняття. У нас ще буде час дообговорити. Е, Департамент, будь ласка.
Я, щоб не... Ну, дякую, пане Валерію.
Я попрошу департамент дуже стисло, тому що дійсно у нас процедура розпочинається, але е, надати відповіді зараз концептуально народному депутату. Будь ласка.
Олексій Юрійович, доброго дня. З приводу першого питання, по, по, з приводу внесення змін до законодавства. Є певні моменти, які, на, на наш погляд, доцільно було б уточнити, зокрема щодо відповідальності, зокрема оператора Г Р М по наслідкам обслуговування, технічного обслуговування.
Почув, тобто в робочому порядку.
Да, абсолютно вірно. Друге питання з приводу актів балансового розмежування. Дуже гарне питання, дякую за нього. Якраз нашим проектом передбачається в тому, в тому числі внесення змін до Кодексу газорозподільних систем. І що стосується багатоквартирних будинків, ідея заключається в тому, щоб акти балансового розмежування експлуатаційної відповідальності не укладалися. Оскільки ми бачимо дуже багато з цього приводу російської преній, да, відповідно прийняли рішення, що найкраще буде це питання зняти.
Не. Дякую.
Да. І третє питання, нагадайте, будь ласка, як воно звучало?
Задоволений. Стосовно розподілення відповідальності у випадку недопущення будинками, стояками, споживачами окремими, що конкретно робити операторам?
Дивіться, питання теж дуже гарне. Порядком технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання, який, який прийнятий Мінтопом, там написано, що складається акт недопуску. А після цього все це, скажімо так, може призвести до розірвання договору між, в даному випадку, оператором Г Р М та співвласником багатоквартирного будинку. І як наслідок це все діло передається в Держенергонагляд, який зараз по проекту закону має передати діло в суд. На мій погляд, це затягує вирішення питання, тому що виникає загроза того, що виникне якась, ну, непередбачена ситуація в цьому багатоквартирному будинку, і тому це питання дискусійне, чи в суд, чи може дійсно Держенергонагляд должен передати зробити припис на припинення газопостачання. Дякую.
Дякую.
Так,
Дякую, пане голово. Буквально тридцять секунд, і я з вами буду, з вашого дозволу, прощатися.
так, будь ласка.
Я задоволений абсолютно відповіддю, готовий максимально конструктивно, професійно разом з вами попрацювати. Звертаю увагу, що дійсно ми надали і в законі внесені зміни про наданню додаткових повноважень по газовій безпеці ДЕНу. І я думаю, що і ен ка ер ка пе, і голові, і всім членам, і міністру профільному треба все зробити, щоб ДЕН якомога швидше отримав, ну, необхідний функціонал, бо на нього зараз покладається дуже великий новий шмат роботи, а він до цього поки що готов, ну, умовно, теоретично. І, до речі, це саме відображено і у вчорашньому указі президента на рі-, по рішенню ер ен бе о. Це наше спільне завдання. Дякую щиро, я підтримую цей проект документу. Дякую.
Дякую, Олексій Юрійович. Дуже змістовна дискусія. Ну і ми розраховуємо на вашу підтримку. По-перше, в участі у роботі регуляторної проходження регуляторної процедури. Чекаємо ваших пропозицій. Ну і по-друге, ви дійсно правильно сказали, є рішення ер ен бе о, яке було введено в дію відповідним указом президента. Дійсно, на ДЕН покладаються дуже серйозні нові функції. І я рахую таким чином, що зараз буду просити вас е, заручитися, верніше, буду просити заручитися вашою підтримкою, щоб ми на сьогоднішній день все ж таки е, не просто дали повно, нові повноваження ДЕНу, а й забезпечили його нормальну роботу в віді заробітної плати і всіх інших речей. У ен ка ер ка пе є відповідні пропозиції стосовно включення Держенергонагляду до складу комісії з метою фінансування, гідного фінансування працівників ДЕНу за рахунок внесків на регулювання. Тому, якщо буде ваша ласка, будемо запрошувати вас до прийняття цього рішення.
Дякую.
Да, я рахую, що це...
Я почув Константина Валерійовича. Дуже актуальне питання. Дякую.
Да, тому що якщо ми покладаємо на когось додаткові зобов'язання, ми повинні і дивитися, як будуть працювати люди, в яких умовах, набрати кваліфікований персонал і все таке інше. Тому думаю, що ми на правильному шляху. Я думаю, що і профільний міністр нас підтримує. Рухаємося. Так, шановні колеги, да, повертаємось до першого питання. Я питаю, у членів комісії є зауваження та пропозиції до проекту рішення по пункту один? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення по пункту один. Прошу визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по пункту один прийнято. Розглядаємо пункт другий порядку денного про недотримання ПРАТ Д Т Київської регіональної електромережі вимог нормативно-правових актів. Це розгляд акта від дев'ятого жовтня двадцять третього року номер чотириста двадцять. Ну, я дивлюсь, що в нас питання три – це розгляд акту чотириста двадцять один, тому, Ольга Андріївна, ми можемо розглянути друге і третє питання одночасно?
Так.
Дякую, будь ласка, Ярослав Миколаївич.
Так, два зазначених акти – це є результати позапланових виїзних перевірок. Перший акт – дотримання стандартів обслуговування споживачів, другий – забезпечення замовника послуги альтернативною точкою приєднання. У обох актах ліцензіат усунув порушення до моменту прийняття рішення. Пропонуємо прийняти рішення щодо двох актів за санкцію застереження.
Дякую. Ольга Андріївна, пункти два і три. Згодні з пропозицією департаменту?
Я дуже згодна з пропозицією департаменту. Хочу звернути увагу, що вже завдячуючи методиці штрафних санкцій та штрафній санкції, яка була оприлюднена ем, в попередньому рішенні, до моменту винесення рішення ДТЕК КРЕМ е, виплатив компенсації всім споживачам для того, щоб запобігти штрафу і усунув порушення. Тому в цей даний захід контролю є справжнім заходом щодо захисту прав споживачів в частині отримання компенсації за неякісне надання послуг. Тому я дуже підтримую пропозицію, оголошену Ярославом Миколайовичем, і ми далі будемо проводити такі, такі заходи контролю.
Ольга Андріївна, ну це вказує на одне, що приймаючи опит наших європейських колег, імплементуючи їхнє законодавство, ми бачимо вже з вами перші маленькі, але результати роботи, коли ліцензіати самостійно виправляють свої помилки і не доводять справу до штрафних фіскальних санкцій. Тому я теж підтримую цю пропозицію департаменту і питаю у членів комісії, маєте зауваження та пропозиції до пунктів два три проекту рішення? Якщо не маєте, я ставлю на голосування проект рішення по пунктам два і три. Прошу членів комісії визначатися, хто проти, хто утримався. Рішення по пунктам два три прийнято. Розглядаємо пункт чотири порядку денного про недотримання ПРАТ «Приозерне два» вимог нормативно-правових актів. Ярослав Миколайович.
Також акт перевірки по плановому заходу. Виробник електричної енергії, зафіксовані порушення щодо своєчасності надання форм звітності та повідомлення про всі зміни даних в документах, що додавали до заяви про отримання ліцензії. <clears throat> Ліцензіатом не своєчасно, вірніше, не здійснювалися планові платежі НЕК «Укренерго», при цьому на момент перевірки заборгованість перед НЕК «Укренерго» відсутня. Також наявна заборгованість перед Д П «Гарантований покупець», проте і у гарантованого покупця заборгованість перед ліцензіатом також наявна. За результатами перевірки пропонуємо прийняти постанову санкцій застереження та розпорядження зобов'язаннями надати належним чином завірені копії підтверджених документів щодо безумовного виконання умов договору з Д П «Гарантований покупець».
Дякую, Ольга Андріївна.
Прошу підтримати пропозицію департаменту.
Члени комісії, пункт четвертий, зауваження пропозиції. Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення по пункту чотири. Прошу визначатися. Хто проти, хто утримався, рішення по пункту чотири прийнято. Розглядаємо пункт п'ятий порядку денного про недотримання ТОВ «Ганська СЕС» вимог нормативно-правових актів. Будь ласка, Ярослав Миколайович.
Також планова перевірка виявлено порушення аналогічні як попереднього ліцензіата щодо своєчасності надання форм звітності та повідомлення про зміни даних в документах, що додавали до заяви про отримання ліцензії. В ході перевірки також було зафіксовано, що ліцензіата наявна заборгованість по сплаті внесків на регулювання, яку ліцензіат сплатив в ході перевірки. Також наявність заборгованості перед Д П «Гарантований покупець», відповідно в Д П перед ліцензіатом. Пропонуємо прийняти постанову санкцій застереження та розпорядження щодо зобов'язань безумовного виконання умов договору з Д П «Гарантований покупець».
Андріївна.
Прошу підтримати пропозицію департаменту.
Так, у нас є по Ганській СЕС зареєстрований учасник, я вибачаюсь, не буду надавати слово. Це директор Висоцький Ігор Богданович. На зв'язку? Ігор Богданович, ви на зв'язку?
Так, добрий день, я на зв'язку. Е, ми згідні з актом перевірки, окрім одного пункту, це власне заборгованість за небаланси, оскільки ми отримали минулого року повідомлення про можливість взаємозаліку. По кожному місяцю заборгованості були направлені листи з проханням провести такий взаємозалік, оскільки у нас просто немає ліквідності. Я думаю, що це там не секретом, ніхто з учасників не має достатньо ліквідності, оскільки, скажімо, ви розумієте, що цей бізнес робиться на кредитних коштах, у нас там, ну, дуже велике протермінування. І я думаю, що варіант власне взаємозаліку це, це і вирішення цієї проблеми. Ну, це не тільки по нашій компанії, я думаю, це для всіх учасників ринку.
Так, дякуємо. Дякуємо, Ольга Андріївна. Будете коментувати?
А, да, всі про все, що описано в акті, визначено комісією вірним. Всі зауваження, пропозиції, які надані учасником, були надані в рамках пояснень. Рішення виноситься з урахуванням всіх пояснень та рішення з комісії з перевірки, тому я прошу підтримати пропозицію департаменту.
Члени комісії, зауваження, пропозиції до пункту п'ять є? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення пункт п'ять. Прошу визначатися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту п'ятому прийнято. Так, далі в нас ідуть три пункти, номери шість, сім, вісім. Вони стосуються Черкаси Теплокомуненерго. Пропоную розглянути разом. Не заперечуєте, Ольга Андріївна? Будь ласка, Ярослав Миколайович, шість, сім, вісім.
Планова перевірка Черкаси Теплокомуненерго по діяльності з виробництва електричної енергії, виробництва теплової енергії, постачання електричної енергії споживачу. Детальне обґрунтування на сайті. Ліцензіатом допущено ряд організаційних порушень з кожного виду діяльності, проте деякі порушення усунуті, інші порушення, які не усунуті, ми пропонуємо прийняти розпорядження щодо їх усунення та, відповідно, по кожному з видів діяльності постанову про застереження.
Дякую, Ольга Андріївна.
Члени комісії, пункти шість, сім, вісім проекту рішень, зауваження, пропозиції. Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення по пунктам шість, сім, вісім. Прошу визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по згаданих пунктах прийнято. Розглядаємо пункт дев'ятий порядку денного про порушення А Т «Київоблгаз» вимог законодавства та ліцензійних умов. Ярослав Миколайович.
Планова перевірка акціонерного товариства «Київоблгаз» щодо дотримання ліцензійних умов з розподілу природного газу. Ліцензіатом допущено безліч порушень, які стосуються як і встановлення лічильників, як і взаємовідносин з постачальником останньої надії, як дотримання стандартів та вимог, дотримання встановленої структури тарифів, дотримання вимог щодо виконання інвестиційних програм, оформлення актів розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності, відсутності електронного сервісу по приєднаннях, порушення строків надання послуг з приєднань та видачі технічних умов. За результатом даної перевірки було розраховано штраф згідно методики визначення штрафу, затверджено постановою комісії, який складає один мільйон шістсот вісімдесят п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної штрафної санкції, також скоригувати тарифну виручку акціонерного товариства в сторону зменшення з урахуванням постанови про зупинення дії ліцензії на сімдесят шість та п'ятдесят шість мільйонів. Це економія за елементами витрат та додатково отримані, отримана тарифна виручка. Та прийняти розпорядження щодо усунення порушення, яке зазначено в проєкті рішення, розміщено на веб-сайті комісії.
Дякую, Ольга Андріївна.
Прошу підтримати пропозицію департаменту.
Члени комісії, зауваження, пункт дев'ятий. Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення пункт дев'ятий. Прошу визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по пункту дев'ятому прийнято. Розглядаємо пункт десятий порядку денного про порушення ТОВ «Волиньгазбуд» вимог законодавства та ліцензійних. Ми будемо. Е, будь ласка, пункт десятий, Ярослав Миколайович.
Волиньгазбуд позапланова перевірка стосувалася дотримання гарантованих стандартів, саме повернення коштів споживачам щодо своєчасності повернення коштів та виплати відповідної компенсації. <clears throat> Не виплачено компенсацію двохсот дев'яноста шести споживачам за несвоєчасність повернення коштів. Також розраховано суму штрафу згідно методики, яка складає сто п'ятнадцять тисяч сімсот тридцять шість гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної штрафної санкції та розпорядження щодо усунення порушення, саме сплати компенсації споживачам.
Дякую. У нас є зареєструвавшийся учасник, це директор «Львівгазбуд» Тіщук Микола Михайлович. Микола Михайлович, будь ласка.
Е, Доброго дня, шановна комісія. Прошу врахувати наші звернення, е, розглянути можливість е, зменшення штрафу та, та відстрочки оплати платежів. Е, Враховуючи складне е, становище нашого, е, нашого підприємства, е, це дозволить нам виплатити компенсації нашим споживачам. Дякую, прошу розглянути.
Дякую, Ольга Андріївна.
З урахуванням пояснень, наданих ліцензіатом, на жаль, аналізуючи фінансовий стан та можливості даного ліцензіата щодо повернення заборгованості, ми не маємо зараз підстав щодо зменшення штрафу, тому я прошу підтримати пропозицію департаменту.
Дякую. Так, шановні члени комісії, зауваження, пропозиції до проекту рішення пункт десятий є? Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення пункт десятий. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти, хто утримався? Рішення по пункту десятому прийнято. Розглядаємо пункт одинадцятий про порушення ТОВ «Чернігівгаззбут» вимог законодавства для ліцензійних умов. Ярослав Миколайович.
Також позапланова перевірка дотримання гарантованих стандартів обслуговування споживачів, несвоєчасне повернення переплат, невиплата компенсацій згідно методики, розмір штрафу складає сто шістнадцять тисяч шістсот тридцять сім гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням відповідної штрафної санкції та розпорядження щодо усунення порушення в частині сплати компенсації споживачам.
Ольга Андріївна.
Прошу підтримати пропозицію департаменту.
Так, шановні члени комісії, одинадцятий пункт зауваження. Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення по пункту одинадцятому. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Так, є пропозиція дванадцятий тринадцятий пункт розглянути разом, один ліцензіат. Добре?
Давайте проводимо позапланових всі разом. дванадцятий, чотирнадцятий і п'ятнадцятий.
тринадцятий, чотирнадцятий і п'ятнадцятий. Да. Погоджуюсь, Ярослав Миколайович, три пункти разом.
Так, дванадцятий, тринадцятий перевірка київських регіональних електричних мереж в частині виконання рішень комісії, саме розпорядження п'ятдесят другого та шістдесят першого щодо розрахунків з НЕК «Укренерго» за послуги з диспетчерського оперативно-технічного управління. Полтаваобленерго, звернення ТОВ «Чутівський молочний комбінат». Питання стосується акту про порушення, складеного на молочний комбінат. Газорозподільні мережі України, <clears throat> відсутність електронного сервісу по приєднаннях.
Щодо перевірок, в мене все.
Прошу підтримати пропозицію департаменту.
Дякую, члени комісії. Пункти чотирнадцять, вибачте, пункти дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять зауваження. Якщо немає, я ставлю вище згадані пункти до голосування. Прошу визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по пунктам дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять прийнято. Так, далі у нас ідуть пункти шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять і двадцять, дев'ятнадцять ми зняли про збільшення строку проведення перевірки.
Все разом.
Разом розглядаємо. Будь ласка.
Тривають перевірки Київводоканалу та Гідрозаходу. Звернулися голови комісії з перевірок щодо необхідності продовження термінів. Пропонуємо прийняти відповідні рішення.
Дякую, Ольга Андріївна.
Прошу підтримати.
Члени комісії, зауваження. Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення пункт шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять. Прошу визначатися. Хто проти, хто утримався, рішення по вище згаданих пунктах прийнято. Ми закриваємо засідання основного, основної комісії і переходимо до єдиного питання продовження засідань комісії від двадцять п'ятого жовтня про внесення змін до розпорядження ен ка ер ка пе від двадцять другого березня двадцять третього року номер шістдесят два ер. Ярослав Миколайович.
Так, відповідним розпорядженням ТОВ «Сенвін» було зобов'язано розрахуватися з Д П «Гарантований покупець». Ліцензіат звернувся до комісії та надав всі обґрунтовуючі матеріали щодо необхідності продовження усунення даного порушення та звернувся з проханням продовжити до другого кварталу наступного року. Ми пропонуємо продовжити термін усунення порушення до кінця поточного року.
Ольга Андріївна.
Прошу підтримати пропозицію департаменту.
Члени комісії, зауваження до проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення по вищезгаданому питанню. Прошу визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Так, ми вичерпали порядок денний. Я всім